Я завжди говорив, що не можна передбачити всіх подій, які будуть перед нами. І в нас є одне головне завдання – стояти на барикадах і тримати наші барикади. І якщо стояти твердо, якщо стояти рішуче, відбивати всі напади, перемога прийде. І фактично ця формула є чинною і сьогодні, як була чинною і тоді. Захищати наші рубежі. Захищати відчайдушно і рішуче, як ми захищали на Майдані наші барикади, як потім захищали наші кордони, і як сьогодні наші бійці, наші побратими захищають наші кордони і наші рубежі. Стояти твердо, і ворог все одно одного дня побіжить, і все одно перемога буде за нами. Неможливо було передбачити, як довго триватиме ця війна і якою важкою буде ця боротьба. Важливо бути готовим, бути рішучим.